Що люблять майже усі люди на планеті? Звичайно, Skittles. Тож чому не порадувати Емілі желе з цими смачними цукерками? Візьмемо для початку червоні і засипемо їх в пляшку. Далі в хід підуть блакитні, потім зелені, жовті, помаранчеві і знову червоні. Далі приготую основу. Для цього треба розчинити цукор в киплячій воді. Ну а тепер отриманою сумішшю заливаємо наші цукерки Skittles. Тепер все це треба охолодити, але щоб не йти до холодильника, я скористаюсь рідким азотом. Намальована сніжинка. Ой, яка холодна штука. Цікаво, звісно, але що мені з нею робити? Ай, ну точно, шеф. Що ж я одразу не здогадалась?